Друзі, важливі новини для мігрантів у Польщі. Як відомо, нещодавно було повністю призупинено прийом заяв з приводу нашої легалізації. Тепер вже стало ясно, що Польщ... польський уряд повністю переходить на електронізацію цього процесу на платформі МОС – модуль обслуговування справ. Тобто від першого січня дві тисячі двадцять шостого року усе буде відбуватися на цій платформі від подання заяви до оголошення рішення. Що це означає для нас? Менше бюрократії і черг, більш швидкий і прозорий процес, повна електронна історія справ, більш швидкий обмін документами і повністю нульова потреба у паперових документах. Це хіба не найбільший крок польського уряду у спрощенні міграційної політики, звичайно, за умови, що у вас усе в порядку з документами. Лише один фізичний візит для підтвердження особи і ідентифікації за допомогою відбитків пальців. Усе це суттєво зменшує кількість помилок і ймовірність втрати якоїсь із довідок. Що варто зробити, так це створити довірений профіль і активувати електронні доручення. За допомогою довіреного профілю можна здійснювати підпис електронних документів. А на платформі е-доручення буде вся інформація по вашій справі. Усім успіху і до зустрічі!